Я запропонував Олександру використовувати це приміщення на будь-яких умовах. Ось він, Третейський суд України. Воно яке такий алгоритм. Олександр каже, після війни. Тому раз після війни, значить, ми виходимо. Хай буде після війни. Третейський суд України. Це проект не мій. Олександр. Ну, хай буде так. Попросив зробити це приміщення дати. Каже, після війни. Хай буде так.
Обов'язково. Слышишь? Після війни. Ви не зникайте нікуди.
Саша.
Здрасте.
Саша, та хай буде після війни, після перемоги українців на своїй святій землі українській.
Ну да, а то ви, блін, займатися. Зараз іде війна, ви хочете займатися, блін, хоча б щось конкретно, а то непонятно що.
Ну, хай буде так.
Виключайте радіо своє.
Хай буде так, Саша. Я ж не проти. Да, до побачення.
Володя, виключи, Володя.
Та забудь мої телефони, так як я твої. Так. Оце місто Київ, Харківське шосе. Одного разу тут я збирав клуб обдарованих друзів планети Земля. Чоловік на 50-60. Дав він одного разу мені на безоплатній основі це приміщення, там конференц-зал. Ось в даному випадку це є універсам Київ. Власником цього будинку є рід Костюків. Ну, це його питання, його право казати ні. Кінець зв'язку.